Всім привіт! Сьогодні записую своє відео з University of Washington. І сьогодні був мій перший робочий день у якості асистента ортодонта. І увага, це вже була не перша позиція, яку я займала, коли я тільки приїхала. А це вже друга позиція, типу Assistant two. Це значить, що трохи більше ти вже не, не збираєш сміття. Ти м, робиш restock и, але вже менше. А, ти працюєш тільки з пацієнтом та навчаєш, типу, іноді це лікарі, іноді це студенти. Тому це залежить від того, чи вони проходять свою резидентуру, тобто вони вже реально лікарі, чи вони, як сьогодні ще студенти, а завтра вже будуть лікарі. То від цього буде залежати їх навики, та вони тут перший рік, другий чи третій. Від цього також залежить, що ти маєш робити для них і що вони вже роблять для себе самі. От, але це мій новий experience на даній позиції. І я дуже excited. А також через те, що це доволі великий а, університет, тобто ця, ця робота вимагає більших якихось а, проходження навиків. І а, навіть медичне обстеження вони просили зробити. І це було не таке обстеження, як в Україні, щоб подивитися, чи ти вагітний, а це зробити титри на антитіл, які м, а, ти вже або перехворів, або тобі треба додаткова вакцинація. Зробили мені трохи вакцин і будете далі слідкувати за мною. Па-па!